Доброго сонячного дня, дорогі друзі і гості каналу Наталкина сім'я, город і хата. Дивіться, яке в нас гарне, чисте голубе небо і спека двадцять дев'ять градусів, а обіцяють до тридцяти чотирьох на завтра, післязавтра. Рослинки після дощу, правда, така гарна волога в землі. Давно таких дощів у нас не було. Без граду, слава Богу, пройшов дощ. Понаростало зелені, бачите, ось оскільки цибулі, кропчику. Займаюся переробітком. Сижу тут на дворі, обчищаю, все роблю. Зараз хочу прогулятися з вами, показати свої удачі і неудачі, які в цьому році у нас були. Розчаруванням номер один у мене є полуниця, яку я минулого року назамовляла у трьох продавців через інтернет. І купила сорти Бріла, Азія, Хоней і ще там якісь понасаджувала і перезимувало її дуже мало. Перезимувала моя і там декілька рядочків цієї Хоней, яку я купувала на півночі нашої країни. Убахкала, в общем, цю полуницю тисячу шістсот гривень з пересилками. І собі думаю, для чого я це зробила? Скільки б я собі купила би на ці гроші полуниці готової і наїлася. А так, ну, думайте самі, але я не раджу. Оці інтернет-покупки, вони вигоди ніякої не дають. Хочете придбати сорт, ідіть у садовий магазин, купіть доладню розсаду, яка вона у вас районована, і посадіть, і розводьте собі полуницю. Так що це розочарування номер один у мене. Розчарування номер два – моя змерзша розсада. Вона була в будинку, дуже висока, бачите, яка товста, висока. І тут була плівка. І коли пішли морози, оці вже у травні, у нас було вісімнадцятого числа заморозок до мінус п'яти, і вона вся була прихвачена, верхушки всі пропали. А тепер воно щось відходить отут, але вони чи жирують, чи хто його знає. Ну, я їх уже ж садити не буду. Може, якийсь одійде, звісно, тут такі сорти всі гарні. Жалкувато мені свого труда. Це розчарування номер два. Петрушка у мене ось така, дивіться. Така петрушка. Ну і це підзимня цибуля, ось така. Я вже тут вибрала рядки. В общем, можу пораду таку дати, що краще висівати під зиму. Оцю я петрушку посіяла у грудні місяці. І ось зараз е, початок червня. Ми її вже їмо давним-давно, а вже зараз вона йде у мене на заготівлю. І зараз покажу, яка петрушка та, яку я посіяла у березні цього року. Ось рядочки петрушки, яка сіялася у березні, бачите?
Малесеньке, ну що тільки-тільки починає. Тому що холодно було довго, морози стояли. А та петрушка підзимня, вона дуже-дуже гарно пішла. Так що раджу сіяти під зиму. Розсада перчику себе оправдала. Ось я їх висадила, бачите, вже є плодики зав'язані. Вона з цвітом, є плод. Хоча вже хтось тут і садить яйця. Це кабачок з розсади із будинку. Ось він вже починає викидати свої перші зав'язі. Я їх отак покришкою прикрила і накривала, щоб мороз їх не вхопив. То ніби не вхопив. Ось один кущ і ось інший кущ. Також починає вже зав'язі зав'язувати. Ну, а картопля в нас гарна.